сімнадцятого лютого у Будинку культури молоді Україна пройшло громадське обговорення щодо перейменування вулиць на виконання закону про декомунізацію. Засідання відкрив перший заступник міського голови Іван Сороковий.
Мы сегодня с вами собрались для того, чтобы провести общественное слушание, слушание по переименованию некоторых улиц города Першотравенска. Переименование связано с тем, что необходимо нам исполнить требования закона, в народе называемом о декоммунизации, на самом деле его правильное название про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки.
Головуючий визначив регламент засідання та надав слово начальнику юридичної служби виконкому Максиму Дьоміну, який коротко поінформував присутніх про вимоги та хід виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки.
Згідно цього закону встановлена певна процедура. Процедура включає, перш за все, це проведення громадського обговорення на рівні мешканців певного населеного пункту, у нас в даному випадку місто Першотравенськ, знаходження певних позицій щодо необхідності перейменування певної кількості вулиць і також пропозиції, обговорення пропозицій щодо нового найменування вказаних вулиць. Слід зазначити, що вказана процедура, вона передбачена в законі в трьох таких певних етапах. Перший етап – це був з двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять перше листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, коли повноваження щодо перейменування вулиць у населених пунктах мали відповідні міські, селищні та сільські ради. В даному випадку в цей період з двадцять першого травня по двадцять перше листопада, в шестимісячний строк з моменту вступу закону в силу, ці повноваження мала Першотравенська міська рада. Оскільки повноваження міська рада щодо виконання вимог даного закону не використала, то з двадцять першого листопада по двадцять перше січня дві тисячі шістнадцятого року вказані повноваження перейшли до міського голови. І у випадку неприйняття рішення міським головою визначений строк, вказані повноваження з двадцять першого лютого по двадцять перше травня цього року переходять до голови обласної державної адміністрації і в подальшому з двадцять першого травня по двадцять перше Липня ці повноваження переходять відповідно до Кабінету міністрів, який своїм рішенням має перейменувати ті вулиці, які підпадають під вимоги закону, так званого закону про декомунізацію.
Начальник відділу юридичного забезпечення та кадрової роботи наголосив, що першотравенцям не слід турбуватися про витрати значних коштів у зв'язку з перейменуванням вулиць. До того ж, перереєстрація знадобиться лише у випадку зміни місця проживання особи.
Така ж сама ситуація з нерухомим майном. Немає необхідності перереєстровувати нерухоме майно, тобто квартири, будинки, які знаходяться на вулиці, що підлягають перейменуванню, оскільки у випадку, наприклад, заключення певного правочину щодо договору купівлі-продажу, наприклад, особа захотіла продати певний будинок або квартиру, вона звертається до нотаріуса за посвідченням нотаріальним, як це передбачено законом. Однак, окрім того пакету документів, який необхідний нотаріусу, вона з собою приносить або довідку від головного архітектора виконавчого комітету міської ради про перейменування, або ж копію розпорядження міського голови, яким перейменовано певну вулицю. Тобто ця процедура здійснюється також фактично автоматично, додаткових витрат для цього не передбачується, окрім тих витрат, які будуть здійснені громадянином для продажу і посвідчення нотаріального договору купівлі-продажу.
Що стосується коштів на заміну табличок з назвами вулиць на будівлях, то, по-перше, вони наразі відсутні на багатьох будинках, по-друге, заміна табличок вже передбачена, тому робота в цьому напрямку виконуватиметься планово. Про результати роботи комісії з перейменування вулиць доповіла керуючий справами виконавчого комітету Надія Гарькава. Вона зазначила, що розпорядженням міського голови Оксани Вінницької у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року була створена комісія з перейменування вулиць. Цією комісією був затверджений перелік вулиць, які підлягають перейменуванню. Потім цей перелік було обговорено на розширеному засіданні громадської ради при виконавчому комітеті, де також були присутніми депутати міської ради. З метою вивчення думки якомога більшої кількості мешканців міста виконавчим комітетом було проведено анкетування городян. Відповідні оголошення були розміщені в міській газеті та в соціальних мережах. Питання перейменування визначених вулиць обговорювалося на загальноміській нараді за участю керівників підприємств, організацій та установ міста. Свої пропозиції мешканці надавали на електронну адресу та за телефонами виконавчого комітету. Таким чином, кожен городянин мав можливість надати свої пропозиції щодо нових назв вулиць. В результаті проведення анкетування серед мешканців міста було оброблено понад дві тисячі анкет городян. Надія Миколаївна ознайомила присутніх з результатами анкетування, згідно з яким переважна кількість мешканців міста запропонували такі назви вулиць: Молодіжна, Спортивна, Слави, Центральна, Паркова, Ветеранська, Затишна, Зоряна, Дружби, Незалежності, Кобзаря, Південна, Гірників та інші.
В ході громадського обговорення присутні мали можливість виступити та озвучити свою думку.
И хотелось, чтобы название этих улиц было легко выговариваемое, потому что у каждого есть дети, внуки, и если это будет какое-то сильно мудреное название, то и дети, потерявшиеся где-то в городе, не могут назвать, на какой улице они живут. Кроме этого, хотелось, чтобы эти улицы не имели какого-то названия именно личности какой-то, потому что история, как мы видим, меняется, и чтобы больше не было каких-то либо переименований.
Затем есть понятие, ну, казацкой славы. Действительно, Запорожская сечь была ярким явлением в истории Украины, именно как борьбы за независимость и свободу.
шестого февраля жители улицы Радянской или Советской пригласили меня на так называемое собрание, на котором они обсуждали, какое бы название они хотели, чтобы носила ихняя улица. Большинством жителей было предложено название, они хотели бы видеть, чтобы улица, ихняя улица носила название Украинская.
Такая маленькая история нашего города. У нас всегда был южный и северный район. Вот. Мое предложение такое, чтобы вот оно э, закрепилось. Вот улица Жовтнева у нас будет южная, да? Пусть будет улица Карла Маркса, это весь северный район.
Я живу на улице Комсомольская. И вот мне хотелось бы, чтобы Комсомольскую если уже будут переименовывать, хотя мне и нравится Комсомольская, я была комсомолкой, не стесняюсь это говорить. Вот. И это мне нравится это название улицы, и все-таки у нас были тоже герои. Пусть будет улица, тогда будет шахтостроителей, чтобы мы все помнили, что Першотравенск строили шахтостроители.
У меня очень простое предложение. Я бы очень хотела, чтобы в нашем городе улица Ленина носила имя шахтерской славы.
Спасибо.
Наприкінці обговорення до присутніх у залі звернулася міський голова. Оксана Вінницька наголосила, що приймаючи рішення щодо перейменування десяти вулиць міста, які підлягають під дію закону про декомунізацію, вона обов'язково керуватиметься побажаннями мешканців Першотравенська.
И мне будет легче принимать решения, учитывая ваше мнение. Ну и чтобы так немножко на позитиве все-таки закончить эту встречу. Мы еще совсем недавно работаем, совсем немного, и, может быть, результаты не так видны. Но в планах очень многое изменить в городе. Во-первых, принят самый важный документ – это бюджет две тысячи шестнадцатого года. Бюджет нас радует, он принят с профицитом, то есть у нас будут средства для того, чтобы развивать город. А раз есть у нас средства, у нас есть мысли, как развивать этот город. Следующий документ очень важный – это стратегия развития нашего города. На последней сессии депутаты городского совета утвердили, актуализировали стратегический план, в котором много моментов звучит, ну так, чтобы вас сразу же сориентировать.
Сегодня мы говорили об улицах. Так вот, не только переименовать, а мы хотим их и переоборудовать, реконструировать. Например, улицу Чайковского в планах сделать бульваром, чтобы там было освещение, чтобы были скамеечки, чтобы она была благоустроена, эта территория. Все-таки там очень много людей проходит по этой улице. Есть также мысли о том, как переустроить улицу Пушкина, нашу городскую площадь. Мы попытаемся это все сделать ко дню города и какие-то объекты ко Дню независимости. Так что есть, нас, есть нам к чему стремиться, есть у нас средства и, главное, желание. И ваша помощь мне нужна будет. Спасибо.
Розпорядженням міського голови від вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року про перейменування вулиць в місті Першотравенську затверджені нові назви десяти міських вулиць. Так, вулиця Комсомольська відтепер стає Молодіжною, Леніна – Шахтарської слави, Дзержинського – Парковою, Фрунзе – Затишною, Кірова – Зоряною, Куйбишева – Дружби, Радянська – Українською, Карла Маркса – Кобзаря, Жовтнева – Ювілейною і Піонерська – Гірників. двадцятого лютого на виконання указу Президента України щодо відзначення Дня Героїв Небесної Сотні в Першотравенську пройшли патріотичні заходи. З нагоди цієї дати у Свято-Введенському храмі протоієрей Володимир Компанієць відслужив поминальну панахиду за нашими співвітчизниками, які пожертвували собою заради кращого майбутнього України. Помолитись та запалити свічки на честь пам'яті загиблих героїв до Свято-Введенського храму прийшли представники міської влади, керівники підприємств, організацій та установ міста. Протоієрей Володимир Компанієць закликав учасників панахиди помолитись за тих, хто віддав своє життя, відстоюючи рідну землю, та схилити у жалобі голови в пам'ять про усіх полеглих у боротьбі за свободу, гідність та незалежність української держави.
И Церковь возносит о них молитвы. О них молитвы, чтобы души их получили покой. И ныне мы просим Бога, чтобы Господь упокоил всех, которых мы пришли ныне помянуть, определил их в вечных обителях и даровал им Царство Небесное во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
У цей день в будинку культури «Шахтар» відбувся благодійний концерт, зібрані кошти від якого було направлено на потреби військовослужбовців, що несуть службу на сході України. Вшанувати поборників за свободу і незалежність України прийшли першотравенці різного віку – пенсіонери, школярі, молодь та працівники підприємств і організацій міста.
Виступи артистів будинку культури «Шахтар» не залишили нікого байдужим. В програмі концерту гармонійно поєдналися поезія, музика і танці. Виконавці щиро дарували глядачам свою майстерність, яку першотравенці винагороджували бурхливими оплесками. Під час концерту також відбулось нагородження демобілізованих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції на сході України. Військовий комісар Першотравенського військкомату Олександр Акімов вручив нагрудні знаки учасника АТО Олександру Авраменко, В'ячеславу Бігункову, Руслану Борисенку, Ігорю Шовкоплясу, Владиславу Оніщенку, Олександру Гвізда, Олександру Гусєву, Олексію Салову, Олександру Щепіхіну та Малихіну Роману. По завершенні концерту ведучі назвали учасникам благодійної акції кількість зібраних коштів, які будуть направлені першотравенцям, що наразі несуть службу в зоні АТО.
Дорогі друзі, завдяки всім дітям шкіл міста та їх батькам, усім, хто відчуває себе хазяїном своєї рідної землі, ми зібрали суму у розмірі п'ятнадцять тисяч сто двадцять дві гривні для наших захисників України. Спасибі вам за вашу людяність.
Минулого тижня в межах запланованих робочих заходів міський голова Першотравенська Оксана Вінницька зустрілась з іноземцями. Очільниця міста гостинно прийняла делегацію з Королівства Нідерланди. Це були представники спільного проєкту організації ві ен джі International та фонду «Розбудова держави і підзвітність в Східній Україні». Гості розповіли про проєкт, спрямований на зміцнення стабільності в Східній Україні. За принципом «знизу вгору», за допомогою легітимної і чутливої до потреб суспільства місцевої влади і активної участі в процесах територіальної громади. Представників проєкту цікавили питання громадської активності в місті, взаємодії громадських формувань з органами місцевого самоврядування та основні напрямки діяльності таких організацій. Як зазначили нідерландці, проєкт розрахований на спільну співпрацю з органами місцевого самоврядування східних областей України, де спостерігається високий наплив внутрішньо переміщених осіб, що потребує для них створення основних послуг і умов – освіта, охорона здоров'я, житло і робочі місця. Структури місцевого самоврядування будуть розробляти свої власні плани і залучати до реалізації місцевих ініціатив місцеві ж зацікавлені сторони з метою поліпшення рівного доступу до основних послуг і відновлення довіри до місцевої влади, а також для посилення соціальної згуртованості між групами, які дотримуються різних ідеологій. Все це, на переконання авторів та розробників проєкту, елементи процесів встановлення миру та стабільності. В процесі спілкування учасники зустрічі задалися питанням, що може дати участь в проєкті нашому місту, які завдання вирішити.
Однією з найскладніших проблем Першотравенська залишається працевлаштування жінок, в тому числі і переселенців. Місту необхідно підприємство або мережа підприємств, де велика частина робочих місць буде створена саме для жінок. З огляду на це гості з Євросоюзу вивчать реалістичність цієї пропозиції, після чого стане зрозуміло, чи братиме Першотравенськ участь у спільному проєкті організації V N G International та фонду «Розбудова держави і підзвітність Східній Україні». Бюджет проєкту становить понад шістсот сімдесят три мільйони євро та фінансується Міністерством закордонних справ Нідерландів. Термін реалізації проєкту дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки.